В демократичному таборі стільки кандидатів в президенти, скільки взагалі ніколи не було. І я пам'ятаю 2004 рік, якщо б я себе так вела, як сьогодні веде себе Віктор Андрійович, думаючи про там якесь моє політичне майбутнє, а не про країну, я хочу просто подумати, де б він зараз був і де б зараз країна була. І коли сьогодні я бачу, що іде там десяток кандидатів в президенти, і кожен там отримує свої героїчні 2-3%, хтось один, хтось там ще щось, але розбазарили і розтягнули всю ту нішу, яка дійсно там, де є люди, які борються за Україну. І президент там легендарні 6% отримав. Но можу вам сказати, що в цьому всьому є дуже одна велика небезпека. Небезпека є, що політики продовжують іти на обіцянки, на манівці, на гроші, на посади, а не на боротьбу за Україну. І тому сьогодні в політиці відбулася така домовленість фундаментальна. Один Віктор пообіцяв другому Віктору дострокові парламентські вибори, тому що ж десь працевлаштовуватись потрібно, і пообіцяв посаду прем'єр-міністра. І сьогодні президент виступив з закликом не ходити, не голосувати, або якщо голосувати, то проти всіх. І намагається розповісти зараз всій країні, що обидва кандидати в президенти є однаковими. Ну, я думаю, що президент краще, ніж будь-яка інша людина в нашій країні, знає, що ми, по-перше, не однакові далеко. Ми десь на різних планетах, в різних, просто в різних всесвітах і в різних вимірах з Януковичем. Ми не просто різні люди, ми люди, мені здається, просто з різних світів. І тому Віктору Андрійовичу це добре відомо. Чому він так робить? Тому що він сьогодні працює на перемогу Януковича, причому усвідомлено. Я думаю, що останній десь місяць виступів президента, я думаю, що ви відчули, що для нього більшого ворогу, ніж я, просто не існує. Це головний, єдиний, потужний. Ну, я не відповідаю на це нічого публічно. Я ніяк абсолютно не вступаю з ним ні в які з'ясування стосунків. Я просто хочу бути вище за це і не хочу опускатися на той рівень. Але небезпека дуже висока і дуже велика. Тому що для перемоги нам потрібно, щоб жодна людина, яка сьогодні бореться за Україну і яка вболіває за Україну, щоб не залишилася вдома і щоб не повірила в цю дурницю, що два кандидата однакових. Якщо б ми були однакові, вони б так затято проти мене не боролись просто. І я думаю, що зараз наше завдання, і я хочу всіх вас попросити про це, не йти на ці інформаційні, дуже добре відпрацьовані технології. Тому що потім Янукович, якщо користатися їх термінологією, точно кине президента. Точно, гарантовано. Це немає ніяких сумнівів. І думаю, що це вже не раз було доведено.
Ви знаєте, що 2006 рік, коли вони меморандум підписали, да, створили коаліцію спільну Ющенка Янукович, нормально сформували уряд, він проіснував там декілька місяців. 2007 рік – універсал, Віктор Андрійович знову повірив, що можна там щось там будувати з мафією, там внесли кандидата на посаду прем'єр-міністра Януковича, бандити вже не сидять в тюрмах і не треба сидіти, так воно було нормально все. І через буквально 2 тижні після того, як призначили Віктора Федоровича на посаду прем'єр-міністра, почалася така війна між ними двома, що вже зупиняти там було чогось неможливо. Хоча вони спочатку створили уряд, спільно все зафіксували, нормально все там у них було. 2 тижні почали звільняти міністрів президента. Потім почали перекуповувати, вибачте, як м'ясо депутатів Верховної Ради за невеликі гроші, створювати 300 голосів більшість. Поміняні були всі силовики. І Віктор Федорович там буквально через півроку вже так міцно став на ноги, що було внесено до Верховної Ради постанову про початок процедури імпічменту президента. І тоді Віктор Андрійович героїчно подзвонив мені і каже: Юлія Володимирівна, щось треба робити. Ви, каже, там засиділися в опозиції, <laughs> давайте, каже, будемо щось робити. І тоді ми склали, наша політична сила, наша команда поклала, ну ми, тут не питання навіть Віктора Андрійовича, ми просто бачили, що країну у України забирають, що просто іде вибудовування такої структури, від якої вже Україна нікуди не ухилиться. І тому дострокові вибори 2007 року дуже важкою ціною далися, тому що вже розчарування від того безладу вже по країні пішло хвилями. І коли зробили вибори, і чудо, в 2007 році чудо, люди знову обрали демократичну більшість в парламент, ви розумієте? Це чудо. Після всього того, що демонструє та демократична команда, ще раз обирати демократичну більшість, це просто треба уклонитися в ноги демократичному політичному табору, уклонитися в ноги людям і подякувати за те, що люди в серці тримають надію. 2007 рік прийшли, заходжу до Віктора Андрійовича і кажу: Віктор Андрійович, у нас все є, подивіться. Літвін мусить стати спікером, утворюємо коаліцію з трьох фракцій, український президент, український уряд і проукраїнська парламентська більшість. Що ще треба? Віктор Андрійович каже: та ні, так не буде. Так не буде, тому що спікер мусить бути наш, прем'єр-міністр наш, а ви підтримайте Україну. Та я кажу, нема ніяких проблем. Але хто? Але хто? Хто там може взятися за цю справу і вирішити? Ми подумаємо. Зібрали нараду, Літвін не підходить, ті не підходять, більшості немає, двічі зривають голосування по утворенню уряду. І мені стало все зрозуміло, що життя нічому не вчить абсолютно. І нічому політиків не вчить навіть ставлення людей до них.
І тому я думаю, що сьогодні у нас є не просто спроба, а є спроба, яка може бути зроблена без тих політиків, які, на жаль, виявилися заслабкими для викликів. Я вірю в цю спробу і вірю в те, що на цей раз ми просто не допустимо вже такого розвитку подій. Тому що я вже не буду нікому передоручати, так як це було в 2004, 2005, 2006, 2007, саме те, що я мушу зробити сама. А це може бути тільки на базі президентських виборів. І хочу вам сказати, що конституційна реформа – це теж не так просто, та, що відбулася. 2005 рік. Вся країна на Майдані. Вже зрозуміло, абсолютно зрозуміло, що Віктор Андрійович буде президентом. Збирається круглий стіл. Кучма, вся його команда, Ющенко, вся його команда. Ну, нас, безумовно, туди не запрошують, бо ми на ті круглі столи не ходили. Іде Майдан, я на Майдані, Віктор Андрійович на круглому столі з Кучмою. Повертаються. Каже: Юлія Володимирівна, у нас є рішення питання. Я кажу, яке? Конституційна реформа. Переходимо на парламентську форму правління. Я кажу, Віктор Андрійович, якщо та конституція, яка лежить в парламенті, то це не парламентська форма правління. Це ви здаєте президентську владу і, по суті, її, незважаючи на те, що Кучма йде, залишаєте цю владу олігархії, тому що в країні більше влади, крім них, не буде. Тому що все інше просто нищиться. Каже, Юлія Володимирівна, ми не можемо ризикувати, треба вибори вигравати. Я кажу, а навіщо тоді вам їх вигравати, якщо Конституція вже буде така, де ви нічого зробити не зможете? Ну і ви знаєте, що єдина фракція, яка не проголосувала за зміни до Конституції, коли було все розбите в державі, це була наша фракція. І сьогодні мені розповідають, що я не український прем'єр-міністр. Ну, можливо, в їх баченні України і в їх баченні розподілу ресурсів країни і розподілу влади, можливо, я там десь по їх міркам не український прем'єр-міністр. Но хочу вам сказати, що сьогодні, якщо б було кому цю владу передати, і я б знала, що це надійні руки, і я знала, що ці люди не зрадять і не проявлять слабкість, і що люди, яким можна передати цю владу, будуть стояти в проломі за Україну так, що жодна отака, вибачте, в лапках українська команда не проповзе своїми проєктами, то я би, може, вже і підтримала когось. Але знаючи всіх політиків поіменно, поіменно, і я знаю їх не перший рік, я можу вам сказати, що сьогодні нема кому передати просто це, нема кому віддати в руки. І тому нам з вами доведеться не просто поборотися ще, а нам доведеться з вами виграти і доведеться довести, що наша з вами боротьба за Україну, а я думаю, що тут більшість людей, які саме так своє життя і бачать, що наше життя, нашого покоління не даремно прожита. І що ми залишаємо не руїни наступному поколінню, а ми залишаємо країну, яка дійсно може бути країною і конкурентом в світі.
Тому, коли мене питають, там, звідки сили, то я думаю, що у кожного з вас ці сили знаходяться. Тому що є сьогодні великий виклик перед країною. Сьогодні є або-або. Я думала, що в 2004 році закінчилася тема для України або-або, щоб кожні вибори постійно ставили перед нами питання. Ми незалежна держава чи ми не незалежна держава? Ми нація, народ або знову нас кудись будуть тягнути. Я думала, що 2004 рік поклав край всім цим питанням на кожних виборах. Но сьогодні я бачу, що не поклав. І треба знову ще раз нам вибороти нашу незалежність. Тому що далі те, що буде, я навіть не хочу думати і прогнозувати, якщо буде розвиток подій в іншу сторону.